робимо, давайте. Щоб коліні чашечки не боліли.
Раз, два, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11,
Оп, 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 оп.
12.
Раз, два, 22.
Раз, два, 22.
Раз, два, 22. Раз, два, 22. Раз, два, 22. Так, закінчили. А ну тут хто стоїть, розійдіться на безпечну дистанцію, щоб ви всі робили віджимання. Віджимання. 13. Та молодець. З математики добре. Та досить віджиматися, Іван, ти зараз помреш. Кажу, розійдіться трошечки. Вон бійці, розійдіться трошки туди-сюди.
Так це ж 13, тобто кажучи, це стійка охоронця.
І давайте всі упор лежа прийняли, віджимаємось.
<laughs>
Що-що? Що він каже, то я ж стара.
Я тут зараз я просто шукаю. О, знайшов все.
Раз, два, 22. Оп.
Раз, два, 28.
Ой.
Все, я не могу, люди. Все, давайте заканчиваем.
Так, все, закінчили, встаємо всі.
А я ще поджу.
Та все, вставайте. Умрете.
Умрет. Никита вже все.
Не знаю, не знаю, я СБУ багато разів робив.
Я ж 100 штук можу зробити.
<laughs> Та вставайте, давайте побігаємо трошки.
Навіть сам президент робить з нами розминку. Це підтримка моральна народу.
Відкат.
Так, становтеся всі за паном охоронцем, отак, от сюди, ось сюди.
Відкат.
Охоронець, становтеся сюди, ВРУ.
Я вообще-то секретар.
За вами будуть тут всі стоять, становтесь. А, секретар.
Я цей національний депутат.
Секретар. Застановтеся за ним.
Нам може за передо мною буде мій керівник бігти.
Бійці мої, становтеся за ним, кажу. Ти що, не чуєш, Іван? Становтесь, ну давайте вже швидесенько. Блін, ну. Алло.
Так, хлопці, ставайте всі в стрій.
Алло, Никита, ну ти писать не вмієш, ну ручки будуть болеть ще сильнее, становся вже. Побіжали, давайте. Оп.
Кабанчиком, кабанчиком.
А я не вмію бігати.
Давай, давай.
Подивіться, отак от треба, я ще зі зброєю отак от бігаю, швидше, чим ви.
А треба вчитися.
Давай, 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 давай.
Я даже доганяю. Весело кабанчик, на губи горить, кончик бігає по полю. Весело кабанчик.
Я у мами Сонік.
О. Губи горить.
Ех ти.
Оце кабанчиком пробіглись, да. Да, добре, що...
Слабаки.
Дістав сухпайок та наготував. Ага, не можу. Понятно?
Оце я нормально так за Аню побігав, да, я так ще ніколи не бігав. Відкат.
Це для мене аж 5 цих зупинок зробити.
Фух. Так, ну що, треба віддишатися.
Мені добре.
Тепер по
Мені ще можна побігати.
А де Іван потерявся, Денис?
Іван,
Я з кожним втрачаю бійців.
не знаю, де.
З кожним.
Ну, слабаки. Хто задихав?
Ха.
Ну, кашу не їли.
Ну-ну, давай перетренуємося, хто швидше бігає і не тільки хто більше пробіжить.
Давайте.
<laughs> Ти так відкрив, що я можу по всій карті бігати.
Залужний, йди сюди!
Битва титанів.
Підійшов до людини, взяв людину навпроти під руку та підняв.
Залужний! Давай!
Що таке?
Встати.
Почав давати іскусственне дихання.
Лікаря
Що делаем?
А, будемо тренуватися на тайзера.
А ну зараз, зараз.
На мене тайзера немає, пістолет зараз
Взяв банку рева
Поможе, поможе.
А я можу піднадавати.
та почав поливати людину напроти рота потихеньку.
Дістав
Залив повний бак людей напроти Рева.
Та відійдіть всі. Дихати ж немає йому чим, чи що.
То я йому банку рева в рота зайшов.
Ого, оце підкріплення.
Ви стріляєте.
Стаєм за мамою.
Не стріляй.
Ну, конечно, класно.
Так, Іван, За мами становся.
За ким? За ким?
А скільки нас? А ну, раз, ти що, раз, два, три, ні.
Ой, відкат.
Багато. Олічка, Олічка прийшла.
Остання путь, остання путь.
Будь остання
Та ти ж. Зараз буде вам остання путь.
Пане генерал, дайте мені.